Обстановка в районі проведення антитерористичної операції залишається неспокійною. З опівночі та упродовж дня російські окупаційні війська 21 раз порушували режим припинення вогню. На Луганщині із заборонених мінськими угодами 122-мм артилерії та мінометів калібру 120 мм окупанти відкривали вогонь по підрозділах сил АТО в Новоолександрівці. З гранатометів та стрілецької зброї обстріляна станиця Луганська. На Донецькому напрямку ворожа диверсійна група намагалася пробратися в тил наших опорних пунктів під Троїцьким. В результаті вмілих дій українських бійців окупанти з втратами відступили. По захисниках Авдіївки противник бив з 82-мм мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів, а по наших укріпленнях біля шахти Бутівка з ручних протитанкових гранатометів. На Маріупольському напрямку під вогонь із 82-мм мінометів потрапили українські воїни у Славному, Красногорівці та Павлополі. Стрілецьку зброю ворог застосував у Мар'їнці, а поблизу Красногорівки та Новогригорівки стріляли ворожі снайпери.